Волонтери, як годиться, приїхали не з порожніми руками, а з різдвяними та новорічними дарунками. Одяг, речі, гігієнічні набори, продукти харчування, власна випічка, різноманітні смаколики і концертна програма. Слід зазначити, що на пропозицію жінок-переселенок у соціальних мережах та спільнотах відгукнулися десятки стриян. Якщо біда на всіх одна, то й долати її потрібно разом. Та чи не можна не підтримати акцію, яка так і називається «Ми поруч»? Першими до акції долучилися наймолодші учні четвертого класу Б Стрийського ліцею номер сім. І це дуже символічно. Якщо батько наш Бандера, Україна мати, то кому ж, як не малечі, котра ходить до того ж навчального закладу, що і Степан Андрійович, бути гідними слави дідів-прадідів. Гості прийшли до ліцеїстів, коли малюки повернулися із їдальні, швиденько познайомилися і відразу взялися за справу. На парті кожного малюка було по два величезних яблука, прикрашених кольоровими стрічками та візерунками. Дітки не лише власноруч зробили стрічки і прикрасили їх, але й написали привітання. Людмила Григоренко до війни у рідній Попасній працювала у сфері культури.
Так ось ми тут зараз всі волонтери. Зрозуміли? І ви теж, бо ви сьогодні приготували е, яблучка такі смачні для наших захисників.
Дітки під час флешмобу не лише прочитали вірші, але й подякували захисникам вітчизни за їх мужність та героїзм, висловили впевненість в нашій перемозі над агресором. Також запросили всіх небайдужих долучитися до цього процесу, щоб подарувати хвилинку радості, тепла та добра всім, хто заради цієї країни віддає найдорожче власне життя. Усі дарунки були ретельно складені до корзинок, які принесли активісти з благодійної організації Фонд допомоги В П О, та чекали своєї черги, щоб попрямувати до Трускавця. Як розповіла вчителька цього класу Галина Сим, коли вони разом із учнями дізналися про ідею провести такий флешмоб і щось подарувати воїнам, що знаходяться у лікарні і проходять реабілітацію після поранень, то з радістю сприйняли цю ідею.
До речі, в цьому класі навчаються дев'ятеро хлопчиків і дівчат, яким довелося виїхати із окупованих міст та районів, де проходять бойові дії. Вони дуже швидко адаптувалися до нових умов життя і залюбки беруть участь у всіх заходах, що проходять у ліцеї. А далі вже була кропітка організаторська робота. Протягом тижня в Народному домі зранку до вечора працював штаб, приймали речі, предмети гігієни, продукти, домашню консервацію. Працівники лікарні повідомили, що зараз на реабілітаційних заходах знаходяться сорок два пацієнта. Отже, потрібно, щоб кожен із воїнів дістав частинку домашніх продуктів, не був обділений теплом та увагою. Відгукнулися місцеві підприємці. Представники компанії «Галицька свіжина» доправили чималеньку торбу із сирами, вареними та копченими ковбасами, сосисками, печенею, копченням. Все це потрібно було ретельно поділити та розфасувати, ще й прикрасити торбинку. А головне, у день виїзду стати вдосвіта, щоб чинити тісто, приготувати начинку та посмажити пиріжки для воїнів. До акції приєдналися жінки із самодіяльного театру народної пісні «Намисто», які теж принесли консервацію, компоти, випічку та печиво. За офіційною статистикою, кількість інвалідів в Україні за останні півтора року зросла на триста тисяч осіб. По закінченню війни ця цифра як мінімум збільшиться вдвічі. Коли будь-яка людина отримує забій чи то перелом, їй боляче, але біль поступово проходить, рана загоюється і організм бере своє та відновлює функції. Втрата кінцівок змушує починати життя спочатку, набувати функціональності у незвичний спосіб, а це не лише фізично важко, але й психологічно. У лікарні на волонтерів з одного боку чекали, а з іншого медичному персоналу довелося вмовляти пацієнтів виходити з палат та зайняти місце у фоє на поверсі. Як завжди у таких випадках буває, спочатку місця у партері зайняли сміливі, потім підійшли, під'їхали на колисках інші. Артисту в таких умовах виступати нелегко. Велика сцена із апаратурою та світлом значно збільшує відстань до слухача, і він не помічає деяких недоліків. А камерна зала вимагає точності та досконалості, будь-яка фальш помітна як під мікроскоп. Кажуть, що дорослим найскладніше відповідати на дитячі питання. Мозковий штурм, який запропонувала глядачам Світлана Горілова, був на це і розрахований. Чи відомо вам, що всі люди на землі роблять одночасно?
А який овоч все знає. За кожну правильну або ж дотепну відповідь хлопці отримували жетони, які потім матеріалізувалися у призи. Призів вистачало всім. Кульмінацією дії став момент, коли під акомпанемент скрипки Олександра Ілечка чоловік із протезом стегна запросив волонтерку на танець. А виступ театру пісні «Намисто» із модерновою версією, де гетьман Дорошенко перетворився в Залужного, та коломийки про те, як москалі опинилися в Карпатах і що з того вийшло, супроводжувалося окликами «Браво!». Артисти могли б і далі продовжувати виступ, але режим у лікарняному закладі понад усе. Всі сорок два пацієнти отримали святкові дарунки, а тим, хто не зміг прибути на виступ, волонтери рознесли пакунки по палатах, де, як виявилось, було чимало земляків наших жінок. Головне, що кожен відчув увагу і повагу до себе, тепло та щирість. Бо ми всі разом, ми українці.